Право на протест!
Маємо право на протест!
Маємо право на протест!
Закон читав!
Маємо право на протест! Маємо!
Нашій державі право на протест. Зараз вам ще
Маємо право на протест! Маємо право на протест! Маємо право на протест! Маємо право на протест!
Всі в стойло, всі, давай, давай,
На протест! Маємо право на протест!
Саш. Подожди, дивись. Ого!
На протест! Маємо право на протест! Маємо право на протест! Гей, 2450! Ми протестуємо!
Заборонено! Забороняти! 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 Заборонено! Свободу мирним зібранням! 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 Свободу мирним зібранням!
Свободу мирним зібранням! Свободу мирним зібранням! Свободу мирним зібранням! Маємо право на протест!